Є хороші новини із фронту. Кіндратівка на Сумщині звільнена. У ворога мінус три батальйони. Ліквідовано комбата окупантів. Липці, що на Харківщині, під контролем України. Плани Росії щодо Сумщини зірвано. Президент Зеленський розповів деталі. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. Є успіхи на передовій. Сили оборони України продовжують тиснути на війська окупантів на півночі. Одне з ключових досягнень останніх днів – звільнення села Кіндратівка на Сумщині. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Операцію провів двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. За даними джерел Deep State, підрозділ завершив зачистку та закріплення в Кіндратівці. Це друге село, звільнене цим підрозділом на Сумщині. Під час деокупації згаданих населених пунктів російська армія зазнала значних втрат. Ліквідовано три батальйони ворога, а також комбата мотострілецького батальйону тридцятої окремої мотострілецької бригади. Протягом звільнення Кіндратівки російська піхота ще тривалий час перебувала в оточенні там, для її викурювання знадобився додатковий час. Про ситуацію на Сумщині розповів також президент України Володимир Зеленський. Він повідомив про доповідь головнокомандувача Олександра Сирського щодо фронту та дій на російській території. Тривають наші активні дії на Сумщині, і я вдячний кожному підрозділу, який поступово витискає російські сили. Подякував головкому за те, що вдалося зірвати російський план щодо Сумщини, написав Зеленський. Він зазначив, що хоча Сумщина залишається одним із пріоритетних напрямків для ворога, українські сили блокують спроби росіян просунутись у глиб області з прикордоння. Окремо Зеленський згадав доповідь керівника головного управління розвідки без деталей, але із натяком. Агресор усе відчує саме так, як потрібно. На Харківщині ще один важливий результат – Липці повністю залишаються під контролем Сил оборони України. Про це повідомив речник ОТУ «Харків» Павло Шамшин. Росіяни час від часу намагаються атакувати на північ від населеного пункту Липці, але нічого, крім втрат, вони досягти не можуть, заявив він. Генеральний штаб Збройних сил України наводить статистику за останню добу. Відбулось сто дев'яносто одне бойове зіткнення по всій лінії фронту. Зокрема, на північно-слобожанському і Курському напрямках відбито п'ять атак. На південно-слобожанському напрямку ворог атакував сім разів. Окремо варто згадати ситуацію на півночі Сумщини. Цікаві дані озвучив Інститут вивчення війни. Аналітики повідомили про дружній вогонь між російськими підрозділами біля села Садки. За їхніми даними, перестрілка сталася між сто тридцять сьомим полком повітряно-десантних військ та вісімсот десятою окремою бригадою морської піхоти Чорноморського флоту, яка дислокується в Севастополі. У результаті є загиблі серед окупантів. Тим часом вдало знищують військовий потенціал противника наші воїни. Служба безпеки України також повідомила про високу ефективність дій спецпризначенців Це Ес О А. За останні два тижні вони знищили шістнадцять танків, двадцять одну бойову броньовану машину, сімдесят п'ять артилерійських систем і реактивних систем залпового вогню та низку іншого озброєння окупантів. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Запеклі бої на фронті. На Запоріжжі активізація ворога. Противник просунувся в напрямку Степногірська, підтягує бронетехніку до Кам'янського. Аналітики фіксують рух окупантів на Донеччині. Тим часом у Криму повний цифровий провал окупаційної влади після атаки української розвідки. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Невтішні новини із передової. Аналітичний проект Deep State повідомив, ворог просунувся у Кам'янському та біля Яблунівки. Цей рух противник здійснив на Донеччині. Ситуація ускладнюється і на північ від Куп'янська. Про спроби закріпитися на околицях міста повідомляють українські військові пабліки. Водночас на Покровському напрямку фіксувалися рейди ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Президент України Володимир Зеленський зазначив, згідно із доповіддю головкома Сирського, Д Р Г росіян п'ять-сім разів заходили у Покровськ. Тим часом наші військові повідомляють про активізацію ворога на запорізькому спрямуванні. Боєць Станіслав Бунятов прямо заявив, запорізький напрямок перейшов в активну фазу. Ворог має просування в напрямку Степногірська. Вчора ворога було помічено в районі Степногірської дитячої музичної школи. За словами іншого українського воїна на позивний «Алекс», піхота противника уже діставалась до крайніх будинків загаданого населеного пункту. Противник також підтягнув бронетехніку до Кам'янського, вочевидь, щоб в подальшому розвинути успіх своєї піхоти механізованим проривом. Поки все не дуже добре та даній ділянці. Водночас президент України Володимир Зеленський підкреслює, що серйозних проривів окупанти не мають. Вони не просуваються, там дуже важко нашим хлопцям, і важко всюди, і русським дуже важко. Це для нас добре. І русські не хочуть воювати, окрім їх керівництва. І все це відчувається, їх більше. Більший тиск, більша мобілізація. Тому більше ризиків у нас. Вони дійсно пробують зробити прорив. У них проривів серйозних немає. Українські воїни роблять усе можливе, аби нищити військові спроможності Росії. На Донеччині, в районі Попового Яру, оператори Баби Яги вісімдесят два окремої десантно-штурмової бригади знищили укриття ворога важкими бомбами Т М шістдесят два. А на Луганщині оператори безпілотників підрозділу «Фенікс» спалили танк, мототехніку та два склади з пальним. Водночас у районі Вовчанська кілька російських окупантів здалися в полон. Паралельно атакує українська розвідка. Кіберфахівці Головного управління розвідки України завдали цифрового удару по окупаційній владі в Криму. Про це повідомило джерело українських ЗМІ у розвідці. За його даними, завдяки спецоперації знищено всі дані на так званих урядових серверах. А от на тимчасово окупованій частині Донеччини знову прогреміла серія вибухів. Нагадаю, що зранку про прильоти по місцю базування окупантів та залізничній інфраструктурі у Донецьку повідомляв керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Тим часом цинізм ворога не має меж. Окупанти формують так званий український батальйон з полонених бійців, які нібито відмовилися від обміну. Їх планують віддати під командування російської загарбницької армії. Таку новину видав депутат Держдуми Водолацький. Друзі, свої думки щодо всього почутого напишіть у коментарях під відео, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Отже, розпочнімо з Покровська. Покровськ станом на зараз – це реально не те, що точка напруження, не те, що критична, це гіперкритична точка того, що ми маємо на фронті. На жаль, противник за останній час, як ви можете побачити, він фактично вирівняв е, лінію фронту е, по річці Казенний Торець, що ось тут протікає і має постійні перспективи до просування. Найбільша наша проблема, найбільша, найтотальніша проблема в нас на цьому напрямку – це система загальної, скажімо так, брехні, суцільне спотворення дуже часто інформації. Від низів до верхів, від верхів до низів, від верхів до найвищих верхів, від найвищих верхів чорт зна що. Словом, треба змінювати цей підхід. Найгірша історія – це коли створюється ілюзія контролю. Я зараз дуже завуальовано кажу, але дуже гостро на сам початок цього огляду. Найгірше – це коли створюється ілюзія контролю чогось е- з метою того, щоб сподобатися командуванню, з метою того, що, того, щоб сподобатися старшому начальнику. Подекуди тримаються позиції тільки задля того, аби вони не змінилися їхнє забарвлення на мапі Deep State. Тільки задля цього. Але без вдавання у подробиці я скажу, що в нас справді останнім часом були ухвалені певні посилюючі рішення, які, я щиро сподіваюся, будуть мати позитивний ефект на цьому напрямку, саме на півночі Покровська. Район Мирнограда, стику Мирноградського-Покровської агломерації та Костянтинівки. Району, де противник продовжує розширяти ось цю свою ракову пухлину, ракові відростки, які він тут формує. При тому, що, ну я ще раз повторюсь, є певні перспективи того, не вдаючись у деталі, що деякі рішення зараз дозволять стабілізувати найближчим часом ситуацію. Але, на жаль, загальна система нас пожирає. Deep State часто каже, брехня нас е, погубить. Я з ними згоден, тому що ось це утримання позицій до останнього, тільки щоби щось не змінилося, тільки щоб я не показав у карті, люди не почали панікувати, тільки щоб створювалася загальна ситуація, ще все по вертикалі. Ось це дуже паршива історія, яка просто-напросто закінчується тим, що ми втрачаємо найкращих людей. Словом, станом на зараз, за останній час, з огляду на погіршення тут загальної ситуації, по-перше, що було ухвалено яке рішення? Рішення про евакуацію людей, дітей особливо, з Добропілля і з окремих районів Добропілля, що на південний схід, що на південний захід, з Криворізької громади. Бачите, у нас тут є е, Центр громади Криворіжжя, це не Криворізька там область, не Кривий Ріг, не область, господи, а район, це не Кривий Ріг на Дніпропетровщині, це Криворіжжя на Донеччині, поблизу Добропілля. Ось цих от районів, які зараз небезпечні, насамперед вони небезпечні саме тому, що е, ворог обстрілює за допомогою кабів, за допомогою еф пі ві, він обстрілює Добропілля. Останнім часом каби почали лютувати, що по Краматорську вони летять, що цивільна інфраструктура шалено зараз нищиться і по Добропіллю, по всіх районах, куди тільки дістають каби, а вони ще кляті почали летіти на сто кілометрів, як повідомляє Харківська обласна прокуратура. Зокрема, вчора по Харкову такий каб відпрацював дальністю сто кілометрів. Вони зараз все, що може, все летить по цивільних мешканцях, по цивільній інфраструктурі, саме на цій критично складній точці на Донеччині. Всього у населених пунктах, а давайте я їх назву, звідки оголошено примусову евакуацію головою Донецької військово-цивільної адміністрації. Це Добропілля, це села Ганнівка, Новий Донбас, Рубіжне, село Добропілля, є місто Добропілля, є село Добропілля, село Надія, Криворіжжя, Новокриворіжжя, точніше, Новомар'ївка, Новофедорівка та Ракша. Загалом у цих населених пунктах дев'ятсот двадцять вісім дітей проживає. дев'ятсот двадцять вісім. Їх зараз найнеобхідніше першочергово, хоча це ще мало бути, як то кажуть, ще вчора, зараз їх необхідно звідти евакуювати. Ось це те, що ми зараз тут спостерігаємо.